Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Можна сказати, <laughs> новий вечір, а не день. Тому як, да, вже вечір, вже майже сьома година вечора. А розпочала влог чому так запізно, тому як цілий день прибирала, готувала, тому що збираюсь в невеличку подорож з дівчатами без дітей. Ось, ну, з тими дівчатами, зазвичай, як, з якими ми відпочиваємо на дачі, це з мамою, з кумою і з подружкою. Ось, тому сьогодні вирішила поприбирати, тому як Нікуся, Юра залишаються вдома, а собаки також вдома. Мама зараз десь має привезти свого Марсіка, свого песика, тому на Юру і на Ніку залишаються всі собаки. Не знаю, як вони впораються. Ось, але нічого, думаю, впораються. Сподіваюсь на це, в них немає виходу іншого. А я сьогодні ванну повичищала, в хаті поприбирала, їсти приготувала, підготувала, що їм їсти, насмажила цих відбивних і ще замаринувала м'ясо на рублені котлети. Питала Юру, чи посмажити ці котлети, чи самі будуть смажити, але ж вибрали, що вони самі посмажать, із-за того, що свіженьке з пилу з жару воно смачніше. Валізу я вже також зібрала і навіть сьогодні не збираюсь готувати нам вечерю, тому що ну, стомилася, чесно кажучи. Я могла би, але в мене і фантазії нема, і не хочу об'їдати вже те, що я наготувала їм на цих декілька днів, яких мене не буде дома. Ось, а зараз що, чекаю доставочку, піцу замовила. Ось, і що, чекаю, поки мама Марсіка привезе. І мені ще треба буде дещо приготувати в дорогу. Дорогу з собою хочу приготувати лаваші з яєшнею, з ковбаскою і з сирочком. Такі будуть ці лавашики, дуже смачненькі. Ну, думаю, що їх треба буде в першу чергу з'їсти, тому що там будуть яйця смажені. Ось. Так що так. І єдине, що хвилююсь, за того уїжджаємо. Нікуся з Юрою залишається, а в нас же ж свята на днях будуть. І хвилююсь за те, що, ну, пишуть, що ці обстріли можуть бути. От за це хвилююсь, що Нікуся вдома лишається.
Е, ну да, трошки <laughs> хвилююся, тому що м, пару днів тому, ай, блін, рука болить, а, були обстріли цими шахедами, дуже багато в нашій області позбивали цих шахедів. І я не спала, одну ніч не спала до третьої ранку, другу ніч не спала до четвертої ранку, а, моніторила новини. М, да. Так що так, ну, хвилююсь. Ну, але сподіваюсь, ну, вони з Юри лишаються, сподіваюсь на те, що буде все гаразд. Дуже на це сподіваюсь. Так що так, залишайтеся зі мною, і вже в цьому влозі буде ясно, куди ми їдемо. Да. Так що залишайтеся, сподіваюсь, буде цікавенько. А дівчата взагалі не розуміють, що це, що це коїться. Бачать, що валізу зібрала, беру з собою маленьку валізу, але я в неї впихнула, навіть не думала, що в мене все поміститься. А за тапки забула. Чому вони так зараз стоять? Тому що я їх помила, і зараз вони, ну, я їх витерла, але треба... А, вони вже сухі, зараз всуну в валізу. А ще дивіться, які квіточки. Це сьогодні подарували Нікусі. Бачите, які гарненькі. Вже моя донечка отримує квіти. Дуже гарні і дуже гарно пахнуть. Мають аромат гарний. Так, це я поклала, щоб не забути взяти з собою. А ось і доставочка прийшла. Замовляла дві невеличкі піци. Одну піцу чотири сири і одну італьяно делюкс. І ще, так як ну, вони не дуже багато коштують, дві разом, тому як маленькі брали. І щоб була безкоштовна доставочка, ще взяла Нікусі рол Філадельфія Лайт. Так, друзі, ми вже на вокзалі, автовокзалі.
Да.
Вже зібралися, чекаємо на наш автобус в центральному.
Центральному. Не кажи локацію.
Да.
Люди їдуть на море. На море їдуть люди.
Чорногорія.
Наша банда
А ми не на море, але я ще не кажу, куди ми їдемо.
бідна, но солідна.
Ваші здогадки.
На-на-на-на-на-на, веселиться и ликует.
І це ще вона не пила.
На... Ну це попереду.
Да, да.
О, да.
Зачем розкриваєш ці таємниці?
Це знімати. Наша компанія.
А ми вже в Яремчі.
Да, вже приїхали в Яремче. Зараз майже восьма раночку. Приїхали, заїхали на заправку, зупинилися, взяли каву, трошки стоїмо, ніжимось на сонечко. Стежка Довбуша.
Бар'єр.
Така тиша, да?
Птички, де птички?
А тепер я можу знімати, бо тут вже не такі каміння. Ми вже спускаємось вниз.
Та.
Як ваші враження? Чи ви вже після скажете своє враження?
Прекрасно. Нічого, дуже хороші, дуже прекрасні враження. Дуже.
А який воздух свіжий, чистий.
Повітря, повітря прекрасне, неймовірне.
Да. Правда?
Мох такий красивий. Просто.
Дуже гарний.
Дуже добре, що нічого Смотри.
Але грибів не бачили.
Дивіться. Мох.
Да.
Пурхалочки були. Та де тут гриби?
Ну тільки. А, і цей синій слимак тут був.
Тут туристів пов'яться. Вони тут сині, як з пластиліна.
Да? Він синьо-коричневий, як цей.
А що ж он камень жрет?
Синьо-жовтий. А?
Він камінням питається, наверное. Ні.
Ні, травичкою.
Від холоду, може, він, знаєш, мабуть.
Змерз Змерз і посинів.
По сині. <laughs> Так. Так, а зараз ми спустимось. До речі, ми підіймались на стежку дов... стежкою Довбуша.
Стежками Довбуша йдемо.
Да. А зараз підемо до автобуса і поїдемо в Буковель.
А ти про Довбуша щось поняла?
Угу, угу, угу.
Запомнила щось, можеш? Да?
Да.
Український Робін Гуд.
Да.
Я вам розкажу, бо я про нього знаю багато, бо коли на коп ходила, викапувала
тисяча чотириста п'ятнадцятого року
На, це ти.
ці е, з пістоля
Гарно ти запомнила.
він що?
і це.
Був розбойничок.
Багатих відбирав, біднякам давав.
От, от таке.
Ну, не все. Його, да, його хотіли дуже багато разів вбити, але не вийшло.
Ну, треба, до речі, фільм подивитись хоча б.
А потім брехня той фільм
Цей новий. Ну, та й
Ні,
сказали.
що?
сімдесят шостого року треба подивитися фільм.
п'ятдесят дев'ятого.
п'ятдесят дев'ятого.
Так, виключаю камеру, бо тут знов каміння.
Ой-ой.
Ось все. А які тут струмочки, да, течуть, коли дощ іде?
Дуже струмочки, річочки.
<laughs> Сіли на підйомник, оглядовий, піднімаємося. Ваші враження?
Ну так нічого, лиш би, щоб не оси.
Чудово, да. Да, тільки багато ос.
Дуже багато ос, дуже. Юлю оса вже вкусила. І е, ну, багатьох людей кусають оси, ну прям якесь нашестя. А Мілка завжди на телефоні. Чи дивиться в телефон, щось там тикає в інтернеті, чи говорить по телефону.
З братом, з братом.
Вона завжди з кимось говорить. Так?
Да, да. Конечно же.
Ось так.
Ага. Спасибо.
Екстрім.
Да, сознание.
Друзі, ми вже заселились нарешті в номер. Ось вхідні двері. Є холодильник, стілець. Тут така шафка невеличка. А це ось така перша кімната. Тут диван стоїть. Тут ванна кімната, там вже Юля миється. Я вже, до речі, помилась. Телевізор. Ось така, такий простір. Я поставила тут свій чемоданчик, а тут дівчата.
Як в лагері.
Як, да, в таборі.
Піонерську.
<laughs> Які там піонерському. Тут моє ліжко. Ну, мама Зірка вибрала собі двохспальне ліжко. Кажу, дівчата, прикрийтесь, бо я потім забуду засняти номер. Чекають поки.
Ми прикрились.
<laughs> Ось о. Ось такий у нас номер. Тут Юля, тут Міла, тут мама, тут я. Як в таборі.
Хто, кому буде там погано спати, лягайте до мене. десять доларів.
Угу, дякую. Я вже нарешті прийняла душ. Хоча і мазалась, мастилась цим кремом ес пі еф, але це все одно як пече.
Ой!
Як обвіт... ну, завітрилась, да?
Ну ти ж горе тобі.
Угу. І губи помастила, обвітрились.
І я не знімаю.
Я не, да, не знімаю. Так що так, зараз швиденько всі помиємось і підемо на вечерю. Юля вже теж бігом хоп-хоп і помилась.
Зараз я помию.
Давай, хто там наступний?
Хто там? Мілка, ти йдеш чи я потім?
Ти знімаєш?
Да. А ось і Юля помилась.
На. Чекай.
Вирішили з дівчатами після вечері пройтись, прогулятись. А в мене очі, знаєш, майже заплющені. <laughs> Я хотіла кави взагалі-то.
А ми каву не.
Бабушка назвала.
Ну, а ми ходимо гуляємо. Незрозуміло чого.
А тепер дивіться, куди нам, туди чи сюди?
Після вечері чого?
Да.
Прохажуємо.
Ми і так вже так находили.
На ці качелі.
Ці калорії сьогодні загнали.
О, просторі сімейні номери, смачна кухня.
Мене ж ці мішки під очима.
Далі куди на качелю?
Так, дівчатки, відійдіть, машини їдуть.
Я теж.
Тебе нету.
А що у мене? Спати хочу.
Дивимося, які тут готелі є.
Де качелі?
Ну, прикольно.
Які туристи.
Да, людей багатенько.
А ви не підскажете, де тут качелі? Ще довго?
Дякую. Шукаємо гойдалку якусь, нам сказали, дуже гарна є локація. І можна погойдати за двісті гривень.
За сто.
Сто?
Сто баба казала.
<laughs> Що ти помниш?
Да.
Тримайся. <laughs> Ну, стомились. Ми вчора виїхали в ніч. Цілу ніч їхали в дорозі. Зранку, вісім ранку приїхали, потім зразу ж пішли на ці стежки Довбиша.
Стежки Довбуша.
Стежка.
Стежка одна? Одна?
Ну да, говорят, что одна.
Там багато.
Угу. <laughs>
Цілі Карпати.
Да.
Мені почулося кишки до.
Стежка.
Потім спустилися.
То не гойдалка?
Да, дивись.
Я туди не піду. Ні. Потім аж там. О, ні, я туди не піду.
Ну все, пішли каву пити.
<laughs> А ви хочете гойдатись?
Погойдались. Нет, так далеко нет.
Здуріли чи що? Ото приїхали, потім по... поїхали в цей в сам Буковель, там походили, відбивалися від ос. Приїхали, прийняли душ, повечеряли і вийшли прогулятись. А на що мені ще прохладно? У мене ще волоси
Ну да.
Та манала я ту гойдалку.
влажні. Да, нема дурних. Чи аж туди піднятися, що пішки?
Пропала девки дух авантюризма.
Ну а чо, как?
Ну, не, о чому? На вертолет.
Ну ладно, завтра, якщо ми виспимось і підемо.
Ну там даже людонька ни одного нету.
Вони вже там всі змерзли.
Он то є, ходиш, ходять там, ходять, он де люди там коло тої гойдалки.
Да. Ага. Ні, пішли, а ми не підемо. Все, пішли пити каву.
Ми її побачили?
І в номер. Ми вже пройшлись, протряслись, все, пішли.
Плюсик, плюсик поставили, що ми її бачили.
Да. Так.
Віримо. Бабушки повірили.
Да. Тут такий якийсь прикольний готель. Лавіна називається. Ну такий цікавий. Бачите, там бесідки, люди роблять шашличок зараз собі, будуть смажити. Ось такий непоганий. Прикольно. Природа тут дуже гарна. Відходьте. Якийсь струмочок тече.
Річка, пруд.
Да? Зрозуміло.
Откуда ты знаешь?
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки.
А тут річка, пруд.
Ай да ті да ті та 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 та. Край, мій рідний край, а над горами лине пісня та.
Бо.
Бо моя любов, то рідна матінка моя земля. Ла-лай, ла-ла-ла, ла.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ми вже залаяли.
Джип-тур. Отакий.
Потрібно?
От таке.
Адреналін, драйв.
Да.
Вона мене сьогодні тягнула на, як воно називається?
Бум.
А що це? Рендельбон чи як?
Рандель, Рандельбон.
Ну таке.
Ральден, Рандельбон.
Ну, машинка така, знаєте.
Жари, жари, така.
Тачка, не машинка, тікайте.
Ось. А наш готель тут недалеко.
О, оце голий, голий осетр дуже смачний.
Ось тут ось. Жива форель.
Угу.
Клас, да?
Сири з полонини.
Чани.
Бурда, тобто вурда.
Пересуватися. Ось на таких штуках треба, щоб не стомлюватись, да?
Да, по-перше, по-друге.
Двіж тут, звісно, знаєте, тут таке враження, ніби війни і нема, да? Ну, тут в них навіть немає комендантської години.
Так. Ідемо каву нашу, да?
Да, йдемо пити каву. А он до наш, бачите, отель. Ну, такий він. А, середнього класу, але нічого. Нормальний. Дві ночі тут поспати нормально. Вона хоче мене вбити.
На квадр... квадроцикл, джипах, класс.
Вона минулого року мене на парашути потягнула. Цього року мені хотіла на цей дрендербан.
Пропал дух авантюризма. Человек нет.
Раніше я взагалі не боялася підійматися на підйомниках, тому як сюди не один раз приїжджали, а їздили, ну, на лижах кататись. І з різних гір з'їжджали, з червоної, з чорної, байдуже. Ось. А зараз сіли на підйомник. Отаке трошки було сцикотно, да? А тобі ні, а тобі ні.
Не трошки. Ну, чуть-чуть даже пожимала, ну и все.
Сама сиділа там. Да, де?
Там.
<laughs>
И все.
Да.
А потом привыкаешь, и нормально.
Угу.
А здесь на джипах, на э, квадроциклах, на вот
Коли тільки спускаєшся донизу,
Угу.
этой с горы, так,
о, бач, бачиш,
Дрин-дрин-бан.
да, на ж кайф. А
Угу.
Матір Божа.
що, ну що, ходить, ход- ход- ходити, тільки грибочки збирати, очень интересно.
Так, так. А, до речі, ми були на стежці Довбуша, і люди знайшли два
Вот так вот мы можем.
У мене каву йду.
великих, да, білих грибочка.
Да.
Ми так видивлялися, видивлялися, нічого не знайшли, а вони знайшли.
Ну, прям, да, главное, грибочки.
Ну і що, два? Да, що ти з ними зробиш, да? Ладно, якщо в відерце.
Погниють.
О, дивись, мама, ти бачила, скільки дров?
Диковинка. Я бачу.
Лишній чемодан не брали?
Ні.
Боже, і також є мангальна зона. Хо, от такої.
Да.
Да, це вже ми зайшли в свій отель. Зараз будемо тут сидіти пити каву.